Що, як і коли потрібно робити при виявленні захворювання африканська чума або хвороба Монтгомері? Саме ці питання обговорювались на семінарі з ветеринарної медицини в селі Камінь Романівського району. На семінар нараду з відпрацювання плану дій при підозрі захворювання свиней на африканську чуму зібралось керівництво району, фахівці ветеринарних служб та голови сільських рад Романівщини. Семінар відбувся на базі підприємства ТОВ «Камінське», яке спеціалізується на розведенні поголів'я свиней.
Це дуже серйозне міроприємство сьогодні проводить ветеринарна служба. Спалахи відповідної хвороби проявилися в наших сусідів, це в Росії і в Білорусі. В Білорусі і в Гродненській області.
Протягом семінару фахівці ветеринарної служби району в черговий раз відпрацювали алгоритм дій при виникненні захворювання свиней.
Завдання таке: максимально навчити працівників ветеринарної медицини, працівників тваринництва, зооветспеціалістів до виконання комплексу заходів по недопущенню розповсюдження інфекції. Чітке виконання цього плану заходів забезпечить локалізацію вогнища інфекції і не дасть, щоб ця інфекція поширилась.
Оскільки захворювання на африканську чуму у ста відсотків випадків має летальний кінець, від часу виявлення умовного захворювання до впровадження активних дій по боротьбі із ним має пройти не більше однієї години. Значну роботу у попередженні проблеми мають проводити сільські ради, адже сьогодні у багатьох домашніх господарствах є свині.
В першу чергу у нас затверджені заходи на виконавчому комітеті. Сільська рада проводить більш роз'яснювальну роботу серед населення і веде чіткий облік утримання у своїх господарствах свиней.
Дана хвороба є транскордонною, адже її носіями можуть бути як свійські, так і дикі тварини. Тому бути готовим до можливих проблем – це значить бути озброєним.
Ми чітко по плану виконуємо доручення губернатора Сергія Миколайовича Рижука і останні, останнє розпорядження його якраз направлено на те, щоб провести відповідні заходи по упередженню даної проблеми.